Привіт-привіт! Це твій таропрогноз на вересень місяць. Якщо ти знак зодіаку водної стихії Риба, Рак, Скорпіон, залишайся зі мною. А ми поїхали, дивимося, що буде очікувати водну стихію вересень місяця, які будуть емоції, який буде загальний внутрішній стан, що взагалі буде відбуватися всередині у вас, водна стихія. Знаєте, якась романтична історія може вас очікувати, або ви самі собі будете створювати цю романтичну історію. Це може бути поїздка в якесь нове місце, це може бути знайомство з новою людиною, це може бути якась подія, яка буде дуже-дуже підпитана от саме почуттями, щирими, справжніми і такими романтичними. Супер прекрасна карта, як для загального внутрішнього стану, яка от говорить саме про ось цю таку легкість, закоханість, кайфушність, про щось таке нове. Кохання, що вас очікує в коханні? В коханні, знаєте, вам захочеться наче заховатися або заховати свої почуття, заховати свої стосунки від сторонніх очей. Тобто не ділитися цим, а навпаки це все тримати в секреті. І якщо такі от карти в нас падають, я витягну ще одну, можливо, вам і треба це зробити. Знаєте, от вісьмірка пентаклів говорить про те, що треба вам все-таки сконцентруватися на цьому, закрити його і особо сильно там не афіширувати і не ділитися своїм особистим життям із іншими. Тобто в вересні потримати це в такій, знаєте, легкій закритості, в легкій таємниці, просто не виносити більше, ніж вам хочеться. Да? Контролювати це. Давайте ж тоді глянемо, що вас очікує в сфері фінансів, гроші, водна стихія. Супер прекрасна карта, знаєте, яка говорить про закінчення якогось цикла. В принципі, це може говорити про те, що ви зустрінетесь зі своєю сім'єю, зі своєю родиною чи зі своїми близькими людьми, з якими, можливо, ви вже давно не бачились, і вас, знаєте, от ось ці емоції теплоти, радості, щастя, вони вас будуть огортати, вам буде хотіти ділитися своїм ресурсом от зі своїми рідними. Можливо, там захочеться зробити якісь подарунки рідним, чи отримати ж самому подарунки від рідних. Тобто це карта, яка от говорить про почуття, про сім'ю, про таку гармонію і про достатність, коли всього вистачає і все прекрасно, все круто. І карта порада для вас: зберігайте свої почуття, приймайте їх, цінуйте їх і, знаєте, не закривайте їх, а навпаки зберігайте. Діліться тільки з найріднішими і не розпорошуйте ті свої почуття на те, що вам не треба. Супер прекрасний.